My friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик простенькі схеми для початківців ВКонтакті, Фейсбуці, також мого каналу. І що ж, в сьогоднішньому відео я розповім вам про те, що я сьогодні купив на ринку. Купив я сьогодні на ринку дуже хороший мультиметр, якого дуже багато функціональності і діапазонів вимірювання. DT838. І що ж? І ще хочу вам поділитися своєю новою покупкою і розказати про 838, про 832, ну і по їхніх параметрах. І що ж, ось мультиметр, Digital мультиметр, Box Contact, Digital. Ось така коробочка. І так, відкриваємо. Ось він, ось він. І так, витягаємо щупи. Так, це щупи на температуру. І так, це щупи вимірювання ампер, вольтів у режимі продзвонки і так далі. І так, ось такий це DT838. Він порівняно із 832 по параметрах взагалі по вигляду взагалі однакові. Можна і по кольорах все однаково. Розміщення для клемів розйоми. У 832 мультиметрові, 832 моделі є лише вимірювання ампер, ось ці всі параметри, але нема параметра ось цього одного температура. Нема параметра температура. У 832 моделі, а 838 трохи вже вдосконалена. І так, знімаємо ось цю пленочку, цей пакет.
Живлення самої системи звичайне від звичайної крони батарейки. Що ми тут бачимо? Тут бачимо звичайні параметри. DC вольт постоянний перемінний, і тут бачимо. Тут 832 модель це взагалі реальне китайське барахло, так. Справді китайське, тому що ви бачите, що сам дисплей, він взагалі, якщо його трохи не так, бачите, подавиш, ну тут нічого. Тут проблема з дисплеєм на старій моделі, а тут взагалі нічого. Тут ви можете чути звук, коли перещолкування, а тут взагалі ні звука, нічого. Всі параметри 838 моделі, всі точно, всі одинакові. Все. 10 ампер, як тут 10 ампер постоянної напруги вимірювати. Так само і тут. 200 мА тут, 200 мА тут. 20 мА тут, 20 мА тут. 200 Ом тут, 200 Ом тут. Продзвонка тут. Провірка діодів одинакова, одинакова. Но дещо. Що тут є? У режимі продзвонки ще додавлений режим провірка діодів 838. А 832 моделі у режимі омів, у режимі 2000 Ом, можна вимірювати також діоди провіряти. А в режимі є лише просто режим продзвонки. Тут два режими: режим продзвонки і режим вимірювання провірки діодів. І так, включаємо два звичайні. Ну, що я зробив одну проблему? Одну проблему я зробив із щупами. Зараз я їх вам покажу. Я їх взагалі перепутав, можна сказати, полярність. Ну, не полярність, а просто неправильно їх з'єднав. Ну, з'єднав правильно, але розмістив все неправильно, як має бути. І так.
Так, це щупи до 832. Чорний до чорного стандарту, червоний до червоного. Якщо ви міряєте в амперах, не забувайте знову червоний щуп переставити. Якщо поставити ось тут щуп і включите його у розетку, то щупи вам то згорять щупи. Бо там стоїть 10-амперний на перемичка. І так, що щупи? Зараз відкрию щупи до DT838. І так, ви бачите, як це все тут проводом з'єднано. Так, телефон в сторону. І так, проблема ось ця от. Проблема щупів. Ось так то хлибаються проводочки. Фокусуйся. Ну ось так там. Ну нічого, я потім куплю нові щупи. Так само, як і 832 моделі. Чорний щуп до чорного. Червоний щуп посередині. І так, у режимі перемінної напруги. І так, показує напругу 226 вольт. Це модель 838. Зараз ось це вже модель 832. Так, модель 832. Так само показує напругу. Перша і тут друга. 229, 222. Не знаю чому. Чому напруга не є рівна. Взагалі не є рівна. Тут на одному чомусь показує 230, а на іншому 220. Це, ну, стрибає на 220. Не знаю, як вже й сам не знаю, якому мультиметрові вірити. Чи 832 моделі, чи 838. Так. 832 нехай буде в режимі напруги Включено 750 вольт максимальна, мінімальна 200 вольт. Перемінної напруги максимальна 750. Точу як на 832. Так, зараз виміряємо температуру мультиметром DT838. І так, це в сторону, відкриваємо ось такий то у нас пакетик. Так, беремо щуп і робимо ось такий от отвір. Ось такий щуп, щупи зв'язані. Відключаємо ці. І так, що ж, зараз я вам все-все покажу. І так, це наконечник температурний. І так, включаємо режим темп градус Цельсія, тут де показує. 23 градуси то його внутрішня температура. Зараз так, чорний до чорного, червоний до червоного. Стандарт, як завжди. І так. Головне, щоб це все китайське барахло не розпалося. Так. Вроді добре, вроді ні. Щось. Ну, нехай буде. І так. Зараз я цей проводочок візьму під язик і подивимося, скільки градусів. 36,6 градусів. І так. Тут маємо зарядне для мобільного телефону. Зараз поглянемо. Поки що 32, 30. Ну це. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, температура 26, це 25, це його внутрішня температура.
36,6 градусів це моя температура мого тіла. І так, ось так то температура, даже режим. Ось такий то хороша штука. Так, відключаємо його. Щупи також від'єднуємо. Ну, бачу, що прийдеться заклеювати щупи, бо тут провода китайці зробили на швидку руку, так що корпус, де містяться батарейки. Тут взагалі якось по-інакшому зроблені. Ну тут, щоб замінити батарейку, потрібно повністю його розібрати, розкрутити корпус, взагалі повністю. А у 832 моделі просто потрібно взяти і зняти ось цю задню кришечку, яку я зараз знімлю і покажу. Ось звичайна батарейка, як і в 832, так і в 838. Взагалі все однакове. І розмір все однакове, лише параметри трохи інакші. Ось такий там. У 832 модель розбирається двома шурупами тут, а 838 ось двома цим. Щоб її розібрати, щоб поміняти батарейку 838 моделі, потрібно просто відкрутити ось ці два і зняти корпус. А в цій просто зняти ось такий от захист. Ну і на цьому відео все. Підписуємося на канал Електроніка для початківців. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до побачення. До нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже в наступному відео. Якщо ти ще не підписаний на канал Електроніка для початківців, тоді підписуйся. Чекаю вас всіх, шановні підписники і просто глядачі, які просто переглядають мій канал. І що ж, на цьому відео все. До побачення.